Традиційно тридцять першого березня ми відзначаємо День визволення Подільська від німецько-фашистських загарбників. сімдесят дев'ять років віддаляє нас від того далекого дня тисяча дев'ятсот сорок четвертого, коли була звільнена територія нашого міста. З нагоди цього дня відбувся мітинг за участю представників міської та районної влади, спілки ветеранів Подільської громади, правоохоронців та військових у парку Слави біля пам'ятника невідомому солдату.
Сьогодні пам'ятний день у нас, день визволення нашого міста. Сім з половиною тисяч наших земляків пішли на Другу світову війну для того, щоб зберегти мир на нашій землі, щоб відстояти нашу землю, зберегти нашу землю від загарбників німецько-фашистських. Вони це зробили силою, відвагою, мужністю, хоробрістю. Не щадя свого життя, наші захисники відстояли нашу землю. На жаль, і сьогодні в нас продовжується війна. Жалко тих молодих хлопців, які сьогодні гинуть. Тому нашим землякам, всім котовчанам, всім подільчанам я бажаю миру, злагоди та щоб ця проклята війна закінчилася як можливо найшвидше.
дев'ятсот шістдесят п'ять днів тривала окупація нашого міста. Багато найкращих синів та дочок віддали своє життя за визволення нашої землі. Український народ завжди пам'ятатиме тих, хто гідно пройшов важкими дорогами війни в минулому та сьогодні, захищаючи нашу з вами незалежність. Низький уклін і глибока шана вам, ветерани Великої Вітчизняної війни, та усім військовослужбовцям, які і сьогодні оберігають нашу землю від ненависного ворога. Честь, хвала і шана вам, захисники України. В хвилині мовчання всі присутні схилили голови в пам'ять про тих, хто боронив країну від ворога у роки Другої світової війни, а також полеглих у боротьбі за честь і свободу України, усіх невинних жертв, чиє життя обірвала війна. На знак шани та вдячності про тих, кому немає забуття, до вічного вогню присутні поклали квіти.